Бажаю всім здоров'я, Покровськ на зв'язочку. Зараз отака обстановка в місті Покровськ. Хочу подивити, щоб ви подивилися А Т Б. Прилетів КАБ. Ви знаєте, записую вже, це третій чи четвертий раз записую, тому що Росія не пропускає. Не дай Бог, що то в їхню сторону скажеш не так, сразу блокируют. Вот, ситуація важка, но нічого, люди тримаються, молодці, друг другу допомагають. От. Дальше хочу поблагодарити за підтримку, що підтримуєте. От бачите, обстановка, я тут ходю пішком, показую тебе, скільки народу сюди ходило, машин, скільки тут було постійно автобуси, скільки люди по району їздили, по всіх селах Покровського району. Ну що, Росія, гордитесь. Ви уничтожили А Т Б. Ладно, це таке. От, всім дякую за підтримочку. Значить, дуже важко у нас в стране зараз. Нічого, ми тримаємося, страна тримається, президент теж молодець, Зеленський тримається. Ну а ті, що виступають, мер, мер должен сидіти в Покровську, а не за границей і командувати, розказувати, як живеться тут. Пока.